Правда, дядя Богдан, скажіть.
Що ви тут робите?
А це і це.
Оцет, гірчиця для хто любить, то собі, не знаю.
Дай сюди оцет, ми йому можемо.
Гірчичка теж так. Передасте. Чий телефон?
Хлібом, будь ласка. Готово.
Правильно, правильно, мамка сам собі.
Пасує, пасує. Я хочу попробувати.
А то щось, то щось.
Певно, то то єдно з другим.
То для вас.
Юленька, може?
Я вже деякі привів, а, привіз, а то, що основні, які пані
Ну, ну, коли
Що це? сімдесят п'ять років? сімдесят п'ять.
Всього найкращого.
Дай Боже всім здоров'я, дякую, що приходили.
Здоров'я.
Беріть, випийте.
Я хотів би всім нашим гостям подякувати, що з'їхалися зі Львова.
В кінці будеш дякувати.
Ну, то можна спочатку, то не має значення.
Мама, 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 дайте мені.
То сьогодні вроді такий самий день, як все, як кожний день, але е, сьогодні дійсно, так як подумати, то мамі сімдесят п'ять років. Е, то е, життя пролетіло, і е, наша мама лишилася е, ну, по духу, по натурі, така, як була ціле життя. Я би побажав нашій мамі і всім нам, щоб ми всі трималися духом. Бо тіло, воно часто є немічне, але дух тримає нас, і дай Бог нам всім того духа. Дай Боже вам всім.
Внуків, правнуків.
Так є і радість, і горе, як то є в життю.
Горя нема, горе далеко відкидайте, тільки радість має бути.
Сьогодні горя нема.
Але та сьогодні ні. Але життя так проходить, не все гладко.
Дай Бог.
Ну, дай Боже здоров'я всім.
Думаємо днеска о щасливих, о добрих часах, а о горе, то якби го ніколи не було.
Життя дуже складне і тяжке, і, але в ньому буває, як то кажуть, всякі хвилі, і, і вирії щастя, і вирії всяких терпінь і невзгод. І тому, що я хочу, що я хочу вам побажати? Терпіння вам в тому тяжкому житті. А з терпінням, звичайно, багато-багато здоров'я, щоб ви, як кажуть, щоб ви його з кожним прожитим роком ви, ви відчували покращення, а не погіршення. І казали, ой, я вже вибігаю, я вже біжу і корову доїти, і скоро бігом. Всіх вам благ, вітання вам від Ірусі. Ми вас дуже-дуже любимо.
Дуже вам гарно дякую. Ну, беріть, випийте. Беріть.
Тося цілий час має стакан, а вона зараз
Володя, то для тебе.
Так, то для тебе, Володя.
Сказати для Володі пару слів?
Ні, стисни Ірину.
Привіт. Володя, то його жона.
Да, а то он не поймет.
Верно, ну. Що?
За тобою чекаю, Олешка.
То ви наліво подивіться, там наліво. Чого ви направо?
А що? Я вже випив.
І направо, і наліво.
Ну, тихо, тихо, тихо.
Я, яко, яко старша невістка, хочу привітати маму, бабусю, прабабусю від свого сімейства. Дякую. Побажати міцного здоров'я, щастя, щоб вона пробачила за всі наші прорехи за тих двадцять п'ять років, що я в цій хаті живу. Ну і побачекати правнуків ще від найменшого сина. Завтра муситися добре тримати і ще довго жити. За вас.
Правильно, за то треба випити до дна.
То, то серйозно.
Марисю, якби ми заспівали «Многая літа», знаєш?
То що
За скоро? Добре.
А після многая літа треба йти додому. Так що... Я кажу, много літа заспівати, після много літа треба йти додому. Я, я не знала брата, бо я тривожуся, не була. А вода що випити?
Наливали, то було коньяка, горілки, коньяка. Легше було б говорити.
Слова не сказала.
Так.
Ні, я просто без підготовки так, експромтом.
Друзі, що
Це такий тост випили, щоб
Що
П'єте, там росу на вас чека.
Весілля не приїхав, нічого не розказав, солодкого не приніс. Каже, що то за весілля, як навіть не приніс солодкого, ні? Ну, то дідо, дідо, каже, ну що ти за внуки не пам'ятаєш?
Не було часу.
А я думав, не було солодкого. Працювати.
То Коліна жінка, то Вуйко Павло, знаєш, да? Вуйко Павло, то його дружина, ну, друга, перша жінка, їх Коліна мама, вона умерла. Скільки? Куди вже давно, Коля, да?
Я хотів касету подивитися.
Дев'ять років.
Ні, ні, зараз ні.
А що то за дівча з тобою?
А що то за дівча зо мною? То таке дівча, я не знам, як воно тут приїхало з, з Росії до Монастириська, ну але так все стало.
Чудо, все Все чудо.
чудо, чудо таке, Ну.
Контейнери чи ні?
Ну, русське чудо приїхало до Монастириська. Тут така підводна лодка, що де вона ся діє з підводної лодки, то невідомо. А так, кажуть, що по газеті? А, ну то напевно правда. А мені інтересно,
No, no. No, ни газета нет. Ни интернет нет.
Тепер то є, так, то є світ дуже тісний, так що.
Так.
Ну, вітаємо до родини.
Часом американці про події Монастириську да.
вітаємо в сім'ю.
Знають більше,
Дякую.
Швидше, ніж навіть ми тут на місці.
Так, ну, Настав.
то є правда.
Що
то є правда. Другий раз ми познаємо в монастириські події через американців.
Через американців.
Серйозно? Хтось дзвонить, вас там то-то стало, точно все стало. Вже потім ми знаємо, що тут щось стало в Монастириську, бо американці нам дзвонили, що у нас щось сталося.
<laughs> Правда.
Серйозно?
Нічого не дуже змінився.
Худощавий далі такий?
Так, такий був. Трошки постарів, правда, бо то роки пройшли, а так. Трошки змінився, посерйознішав.
Повідай, повідай.
Маші!
Заспівай дашто. Сердушко. Сонечко. <laughs> Сонечко, заспівай дашто.
А як мі душа не шпіва, то ми ще не шпіва. То то не може бути по заказу.
О, то треба настрій, щоб ми вже посиділи, якусь погадали, то тільки кухня та й кухня.
Все так не буде. Буває так.
І кухню треба співати, але трохи піде трохи не завжди.
Треба?
Ні, я Може, до горілки?
Як давно в Чикаго?
О, вже сім років.
Так?
Так.
Чи родина?
З дружиною, син, так.
Не будете вертати назад?
Всі, хто їде, всі планують колись вернутися, коли не знаю. Ну, ще плануємо, пару років буде там, далі побачимо.
Добре, що добре.
Юля не обіжає, ні?
Юлія ist okay. Ja, ja, так.
В убочі, сова гукат поночі, віють вітри, а люди спять. Лем Ганичка з Ваничком позирають сой в очі, позирають сой в очі, гей. Притуль же ся, Ваничку, дай ми гамці, Ганичко, бо ту ніхто не видить нас. Лем місячок на небі, притульме ся ґу собі, притульме ся ґу собі, гей. Лем місячок на небі, притульме ся ґу собі, притульме ся ґу собі, гей. Зашов місяць за хмару і не видів юж пару, што робили обоє, гей. Там Ваничко Ганичці присягав ся в любости, разом смотрять на хмару, гей. Там Ваничко Ганичці присягав ся в любости, разом смотрять на хмару, гей.
Чом ти, хмаро, заздростиш, то щастя любости, най тя вітры роздують, гей. Най Ганичка з Ваничком покляхтять ся любують, покляхтять ся любують, гей. Темной ночи в убочи, сова гукат по ночи, віють вітры горами, гей. Там потичкы парії позирають за ними, позирають за нима, гей. Лем потичкы парії позирають за ними, позирають за нима, гей. Дні минають ту і там, а Ваничко юж не сам, і не глядать Ганичкы, ні. А Ганичка колише, сама смотрить на місяць, тулить сина до серця, гей. А Ганичка колише, сама смотрить на місяць, тулить сина до серця, гей. Слзы Ганчі парують, з них ся хмары формують, ніхто на них не смотрить, ні. Гріх зробили обоє, одповідай за своє, за присягу Бог накаже, гей. Гріх зробили обоє, одповідай за своє, за присягу Бог накаже, гей. Час так скоро минає, син як сокіл зростає, вітчим його голубить, гей. Ваничкові пам'яти, плями травы зом'яти, до Ганички ні дороги, гей. Ваничкові пам'яти, плями травы зом'яти, до Ганички ні дороги, гей. Темной ночи в убочи, сова гукат по ночи, віють вітри горами там. А Ваничко в старости сидить сам в самотності, слухать сови здалека сам. А Ваничко в старости сидить сам в самотності, слухать сови.
Львівська Анічка.
Най почую ще раз, милий, звук родимих слів, звук родимих слів.
І то вшытко, чи іщы більше?
Іще є.
Є, є більше.
От там інший вітер віє, де родимий край. Там інакше Вечеріє, там то щастя й рай. Тож туда мня гадка тягне, тож не маю сна, доки серце там не лягне, не усхне слеза, не усхне слеза.
Де сте были три рокы тому? Я вам знав, то бы сме награли. Два рокы тому вышла плыта, «Еміґрант» ся называть.
Так.
Юлія Дош.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу Отцю. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А що не мав той, чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: потерпи мені, пане, все тобі верну. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому сто динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: верни, що винен. Співслуга його впав йому в ноги, почав його просити: потерпи мені, і я тобі верну. Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І розгнівавшись його, пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму зі серця свого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ти дав мені, Боже, життя і тепло, а я у відплату несу, несу тобі зло, молюся, помилуй, благаю, прости, терпіння дай силу, свій хрест понести, молюся, помилуй, благаю, прости, терпіння дай силу, свій хрест понести, ти квіти барвисті, а я козаки, ніхто ще не несла, як ти не любив, Спасителю Боже, почуй голос мій, прости мені грішні, рабині твої, Спасителю Боже, почуй голос мій, прости мені грішні, рабині твої.